У США підтримали збільшення фінансування допомоги Україні. Комітет Сенату країни схвалив законопроєкт про військові витрати, який включає близько одного мільярда доларів на підтримку України. Загалом Міністерство оборони США отримає вісімсот п'ятдесят два мільярдів доларів на фінансовий рік, що закінчується тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Це на двадцять один мільярд доларів більше, ніж президент Трамп просив раніше цього року. В Україні згодом з'явиться ще дві системи «Петріот». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Німеччини. Перший етап допомоги – це доставка в Україну самих пускових установок. Протягом наступних двох-трьох місяців реалізуватиметься другий етап, який передбачає надання додаткових компонентів до систем «Петріот».
Німеччина може спочатку підтримати Україну пусковими установками, а потім додатковими компонентами системи «Петріот». Це ще раз показує, Німеччина є найсильнішим прихильником України в галузі протиповітряної оборони.